Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, Хмельниччина. Ось йде відгрузочка 404 РФ з примусовою навіскою. Такий тракторець прямує до свого власника. От. Перевірений, в гарному стані. Задні противаги, передні противаги. Тракторці просто чудові. Встигніть придбати собі, купуйте сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання. Хай допомагає вам, хай обробляє українську землю. Отакий тракторець прямує до свого власника. Проспект Миру 45В, місто Житомир. Запрошуємо. Дякую.